Моє шанування. Посилочку отримав гарно запаковану з магазину Świat Artysty. Вже не перший раз в них замовляв. Раз було, що навіть виходили на контакт, бо щось інакше змінювалося в замовленні в процесі. Тут замовив фарбу Роса професійну, а отримав студійну. І різниця склала, ну, десь так, в перерахунку на гривні 360 виходить. От. І отримав ось таку фарбу. Написав до них. Відкрив я посилочку трішки пізно, десь місяць після того, як її отримав. Думав, що все нормально, чому її перевіряти, якби немає сенсу, вже подібний товар купував у них. От, а потім відкрив, дивлюсь, не те. Замовляв дорожче, отримав дешевше. Якби варто вийти на зв'язок. Які варіанти в таких випадках? В такому випадку, відповідно до правил, які існують на ринку, ви можете відіслати товар, який не підійшов, тобто не відповідав замовленню, був пошкоджений, подібні речі. Вона мене просила фотографію прислати відразу. Я їй прислав фотографію, перезвонила, дійсно, вибачаюсь, не те вислали. От, і варіанти в нас які? Варіант той, що відповідно до ринкових правил ви пакуєте, висилаєте, вам присилають те, що ви замовили. Але при цьому слід прослідкувати момент, щоб ви не втратили на пересилці грошей. Тобто, щоб не було так, що ви відіслали за власні гроші, а вам присилають те, що потрібно, і ви двічі заплатили за пересилку. Тобто ви заплатили один раз, коли замовляли в магазині, в них, до речі, немає безкоштовної доставки. От, і другий раз, коли ви відсилаєте назад. Це не варіант. Якби. І другий момент, що мені запропонували, на чому ми зупинилися, це на той самий рахунок, бо я платив з банківського рахунку, не готівкою, на той самий рахунок повернення коштів. І на цьому ми зупинилися. Ну і теж так, типу, наступне замовлення будете робити, ми там щось вам докинемо, там такого плану. Ось такі історії теж трапляються. На все добре.